Вам потрібно прочитати цю книжку, якщо ви підліток, підлітка, шукаєте дуже глибоких історій з великим сенсом, або ж просто хочете розібратись у собі. Це «Солітер» від Еліс Осман. Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, рада вас вітати. І сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити з вами про Еліс Осман і її твір «Солітер». Я прочитав цю історію трохи більше місяця тому і якось не доходили руки зняти повноцінний відгук. Але зараз я перед вами, і ви, сподіваюсь, ми ввімкнули це відео, аби дізнатися, чи варто вам читати цю книжку, а якщо вже прочитали, то просто зробити для себе які, якусь рефлексію. Як я вже зазначив на початку, то це історія для підлітків. Але якщо ви дійсно шукаєте якусь історію, яка буде для вас нести глибоку думку, глибокий сенс, то це також ця історія. Не обов'язково вам бути у віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років, щоб прочитати цю історію. Мені вже двадцять. Та, мені вже двадцять, двадцять один скоро. Але я все одно прочитав цю історію і я в захваті. Чому я в захваті? Тому що я багато віднайшов спільного для себе, і я хочу сказати, що якщо ви дійсно ще трохи хочете підліткової, підліткового настрою, підліткової історії, то це саме ця історія. Тому що головні герої – це підлітки. Це не ті підлітки, які мають якісь суперздібності, які повинні врятувати всесвіт, тому що, тому що вони повинні. Ні, це зовсім не та історія, це зовсім історія про інше. Це історія, як зазначає, не кохання, тому що у нас багато історій про підлітків, про кохання. Це зовсім не те. Про що ж взагалі ця історія? У нас є головна героїня Вікторія Спрінг, яка живе у своєму світі. В світі, який її не розуміє, і який вона не розуміє, чому вона в ньому існує. А все через те, що в неї недіагностована депресія, і насправді багато людей не розуміє, як це жити з депресією, що тобі просто важко іноді встати з ліжка, почистити зуби і просто жити. Тобі хочеться просто лежати, нічого не робити. І все це про Вікторію Спрінг, тому що вона переживає зараз важкий період життя, і єдина її підтримка – це не батьки, а це брат. Але брат також страждає від проблем, які пов'язані з його сексуальною орієнтацією, але це, як ви розумієте, історія про Ніка і Чарлі, і якщо вам цікаво, можете дивитися сміло відео про те, як я читаю комікс «Коли завмирає серце» за день. І ось одного дня в британській школі, оскільки це відбувається в Британії, в них інша зовсім система освіти, в них є такий клас, як шостий клас. Шостий клас – це по типу дванадцятого-тринадцятого класу, щось таке.
І ось в дванадцятому-тринадцятому класі в школі для дівчат можуть навчатися хлопці. І Торі зустрічає хлопця, якого звати Майкл Голден. Це досить цікавий специфічний хлопець, який Торі чимось за... заворожив, але не закохав. Тобто Торі не відчула якогось почуття кохання чи щось таке подібне. Це не є історія кохання. Про це авторка зазначає навіть на обкладинці. І далі відбувається їхня історія дружби, історія, до чого призведе дружба між хлопцем і дівчиною. Тут не буде любові, не очікуйте цього, але це досить цікава історія, що споглядати за нею було досить іноді важко через те, що біль, який вони відчували, ти відчуваєш також. Загалом це весь сюжет цієї історії, тому що більшість подій цієї книжки є спойлерними, я не можу розповідати про них. Весь сенс цієї історії в її цитатах. Якщо ви бачите, то в цій книзі в мене відмічено близько сорока цитат, які мені дуже зімпонували, які я, можливо, якби прочитав десь років п'ять тому назад, змінили моє життя в інший бік, і хоча я не вважаю, що моє життя дуже погане, але якби я їх прочитав, моє життя б, можливо, було б ще в інший бік повернулося. Загалом це саме сенс в цитатах, тому що потрібно читати і осмислювати те, що головна героїня каже, те, що головна героїня намагається донести світу, хто вона така і що вона робить у цьому світі. Можна багато цитувати Торі, і деякі фрази я, звісно, хотів би процитувати, але вони знову ж таки будуть спойлерними, тому не буду робити цього, а закликаю вас прочитати. Але іще одна така моя маленька примітка, те, що потрібно вам прочитати ем, тригерні моменти. Тому що на першій сторінці авторка зазначає тригерні моменти, які можуть вас затригерити. Якщо ви не хочете відчути емоції або пережити якісь моменти знову, то ця книжка не для вас, вибачте. Але цій історії авторка приділяє настільки глибокий опис кожній емоції, кожної події, яка відбувається, що насправді ти проносиш все в собі, відчуваєш все в собі, і це може бути для вас дуже боляче. Тому не раджу цю книжку, але якщо ви готові здійснити якусь рефлексію по тим подіям, які у вас відбувались в житті, то це те саме, що вам треба просто зараз, негайно, йти в книгарню або замовляти в книгарні якийсь онлайн і читати, тому що це варто уваги. Так, це не є історія кохання, знову ж таки, вкотре зазначу, тому що багато хто знає, що Еліс Осман відома своїм коміксом «Коли завмирає серце», але це буквально історія не кохання.
Загалом у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Так воно не вийшло дуже великим, так воно не вийшло дуже, можливо, сенсовним. Але я дуже дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, можете ставити свою вподобайку, писати коментар, підписуватись, ставити дзвіночок, аби отримувати повідомлення про вихід нового відео. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте!